Так, обіцяв відео про депозити. Про депозити сьогодні не буде. Буде про того, чому в Україні зараз депозити — це хуйня собача, і по-іншому не можу сказати. І взагалі, і так, буде дуже коротке відео, напевно, коротше, розказую. І так, українському регулятору немає ніякої довіри. Після Моноінвест, після Freedom Finance і інших установ, які були в Україні, робили бізнес і отримали по шапці, і тепер не знають, що робити. І в тому числі тому, що держава не ставить ні в який хуй українських громадян, тому інвестувати в українські юрисдикції не бачу ніякого сенсу і нікому не рекомендую. Якщо у вас є лишні гроші, ви не знаєте, куди їх пристроїти, положіть їх в долари і тримайте, лишіть дітям, там, не знаю. Ну, коротше, це дуже погана ідея ложити навіть в облігації. Якщо ви вдруг вирішили, що 16% гривні — це дуже хороша інвестиція, то через кілька місяців, наприклад, Нацбанк вирішить, що пора відпускати гривню, а не тримати її в коридорчику умовно. І вирішить її, <laughs> ну, коротше, відпустити, і ваші 15-16% перетворяться в мінус 10 там процентів. Тому я вообще не раджу. Якщо у вас є там в доларах, теж не раджу, тому що українська юрисдикція, тому що ризики регулятора остаються і взагалі. От такі от у мене мислі з приводу інвестування в Україні зараз. І для мене особисто я можу сказати, що українських інструментів просто не існує. Я не бачу сенсу ніякого. Я краще поміняю долари. І вам рекомендую. Тримайте краще в твердій валюті, як то називають. <laughs> Ну і, звісно, в тебе, от в тебе, да, в тебе може бути своя альтернативна думка. Я не нав'язую нікому, я не кажу, просто після кожної новини про якусь корупцію, про найдені під матрасом мільйони в мене підгорає, і тому я вже кілька разів сідав за те, щоб записати вам прикольненьке відео, і не записав, тому що в мене просто підгорає. Я починаю скатуватись в те, що просто, ну, розказую, яка херня відбувається вокруг. І єдине, про що я можу розказати, що не відказуюсь від своїх слів про фінансову грамотність, розбирайтеся, інтересуйтеся, тоді у вас все буде добре. І всім добра. Коротше, пока-пока.